Реби на техніку, рацію та зброю при собі. На Запоріжжі, попри постійні обстріли, стартували жнива. Аграрії кажуть, найбільше дошкуляють російські безпілотники. Сховатися від них посеред поля неможливо. Тож, коли чують у небі вороже дзижчання, намагаються збити дрон. Як працюють фермери там, де немає тиші? І які прогнози на цьогорічний врожай? Дивіться далі.
Ми їдемо на поля, де наша техніка працює тільки з ребами. Без ребів тут якби дуже ризиковано працювати.
Дорогою до пшеничного поля Василь розповідає, як тривають жнива на Запоріжжі. Він керує сільгосппідприємством в одній із громад і тут вже почали збирати озимі культури. Через близькість до лінії фронту працюють аграрії швидко. У прямому сенсі ведуть битву за врожай.
Техніка, яка виїжджає працювати на поле близько до лінії фронту, хлопці вдягають бронежилети, з хлопцями виїжджають іще хлопці з рушницями, які стараються, коли побачать F P V-дрони, щоб його збити.
Цього разу на варті бригадир Володимир однією рукою тримає рацію для зв'язку, у другій – зброя. Каже, стріляти вміє, бо мисливець. Та раніше й уявити не міг, на що полюватиме посеред пшеничних ланів.
На розстоянні п'ятдесяти-сімдесяти метрів я можу в нього попасти.
Попадали?
Попадали.
Що збивали?
Еф пі ві-дрони. Ну, виходить, це машинально бігом. Летить, прицілився, стрельнув. Ну, швидко виходить.
Захиститися від ворожих дронів виходить не завжди. Кілька днів тому російський безпілотник влучив у причіп трактора. Спалахнув комбайн неподалік. Постраждав один із працівників.
В той час, коли прилетів дрон, тракторист саме виліз з трактора і підходив до причепа. І взривною хвилею його, він отримав численні опіки всього тіла, п'ятдесят відсотків.
На цьому полі вогонь знищив сім гектарів пшениці. Ворожі Еф Пі Ві – ледь не найбільша проблема цьогорічних жнив. Однак атакують окупанти не лише коптерами. Російська артилерія та авіація повсякчас б'є по сільгосптехніці, складах із зерном та добривами. На території підприємства не зосталося жодної цілої споруди. Через це немає де зберігати збіжжя.
Немає де зберігати зерно, приходиться його зразу з-під комбайна вивозити. А якщо десь ми його складаємо, то це е, прямо на полі, де ми його збираємо. Може піти дощ, може, може навіть навіть щось туди й прилетіти, може воно просто згоріти.
Через окупацію та інтенсивні обстріли тутешні фермери не обробляють близько шести тисяч гектарів землі. На зораних полях культивують пшеницю та соняшник. Однак рекордного врожаю не очікують. На посіви вплинули весняні приморозки та відсутність дощів. І так в усіх господарствах області.
Основними причинами недосіву стали екстремальний дефіцит вологи восени та взимку, збільшення площ обстрілів внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
на яких неможливо проводити посіви сільськогосподарських культур. Внаслідок заморозків пошкоджено і та втрачено посівів зернових, зернобобових та технічних культур на площі тисяча вісімсот десять гектарів.
Загалом площа посівів на Запоріжжі сягає понад двісті шістдесят тисяч гектарів. Це майже на вісімнадцять тисяч менше, ніж було торік. Попри усі виклики, аграрії обіцяють забезпечити область зерном. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.